Вітаю вас, мої любі друзі! Ще одна посилка до мене приїхала з AliExpress. Тут у нас 100 штук гнітів повинно бути. Зараз ми відкриємо обережненько і подивимося, що там всередині. Ого! Ой, дивіться, які гарні гноти. Тут ще є щось. Ні, більше нічого немає. Ага. Гарно запаковано і гарна якість. Дивіться, який. Такий великий тримач і восковий гніт. Десь він 2 мм, мабуть. Дуже гарний гніт. Ну, будемо випробувати потроху в моїх свічках і подивимося, як він горить. Сподіваюсь, що він не буде загинатися.